Ну, так ми далі йдемо, піднімаємося вгору. Не хочемо обходити. І прокладаємо такий маршрут напряму до другого майданчика. Не знаю, чи ми попадемо на нього. То я думаю, що ми по компасу в правильному руслі йдемо. Пройдемося, буде видно. А як не туди йдемо, вернемося. Часу у нас багато. Дивіться, як тут красиво, які камні. Вон там видно гори. Справжні Карпати. Фу. Я вже захекався, чесно кажучи.